Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 21 серпня 2023 року. Знаходжусь я в тепличці, в нашій невеличкій. Огірочки в'яжуться, квітують. Файно, що вони є самозапильні. Ну, друзі, якось так. Ось перчик тут трішки посадив десяток корінців. Це ось такий сорт перцю під назвою Колобок. Ось. Ну, сорт наче відповідає. Дивіться, дві штучки вже які зав'язались. У відкритому ґрунті я не знаю, що з тим перцем відбувається. Він просто такий сидить і підживляю, і що тільки не роблю, але. Ну, друзі, що маємо, то маємо. Якось так. Ну що, огірочки потихеньку збираємо, потихеньку дивимось за рослинами. До речі, вчора була піджива, вчора хотів зібрати, але трішки в мене не вийшло і буде збір сьогодні. Деякі є вже, що і попереростали, бачите? Позбираємо нічого. Є менші, є більші, є стандартні, якраз такі, як нам потрібно. Тільки що попроливав водою. Ось де висять також, бачите, які красені там, он, далі, там, тут ось. Що мені в них подобається, так це те, що вони ростуть гірляндами. Такі файні. Сорт огірочків називається Арктика. Уже, виходить, сьомий рік вирощую цей файний сорт огірочків. Ну, якось так. Деякі он, ті, що посходили пізніше, треба ще попідв'язувати. Кинуть вірьовку буде мотузку і підв'язати. Так що, друзі, така картина. До речі, у мене тут колись стояв технічний сорт винограду у ємкості, і він дав невеличку гронку. І та гронка впала, і вийшло так, що проросли ось кісточки, бачите, як файно ростуть у теплиці, сіянці, так скажемо. І той сорт був невкривний. Так що подивимось, можливо, ми щось візьмемо з цих сіянців і запустимо у власній селекції, якщо, дасть Бог, получиться. Якось так, друзі. Огірочків рослина в'яже дуже багато, і вона сама по собі відчуває, коли що потрібно скинути, коли що потрібно зав'язати. Ну, якось так. Але без плодів не сиди. Дивіться, ось бачите, огірочок жовтий пожовтів. Це не те, що йому нічого не вистачає, це просто огірок його скидує, сам плід. Ось є таке, де-не-де, бачите?
Ось де. А наступний зелений ось зав'язався, росте. Ось. А вище вже прямо такі, що хоч зараз бери, просто збирай і все. Так що є такі огірочки. До речі, друзі, ви в мене запитували, навіщо ти обрізаєш листки. Ну, у мене йде рослина огірка ліаною. Ось вона так іде до верха, потім обкручую. І коли мені не вистачає вже уверху вірьовки, я ось крючки такі, получається, так скидаю, і вірьовка послаблюється, і пускаю рослини просто так по тому, по кругу. Запускаю і цю ліану, коротше, приходиться, друзі, вкладувати отак понизу. І все. Щоб не було листочків оцих, щоб через них не було ніяких гнилів, нічого ніде не той, і щоб було видно, куди поливати. Це також багато чого. Це також багато на що впливає, вибачаюсь, трішки не так сказав. Ну і звісно ж, коли основні плоди огірок віддає, їх тут уже є, де-не-де небагато, то листок потрібно підрізати, щоб наступні плоди як можна швидше наливались. Якось так. Коли вже буде під кінець зроблена чеканка, прищепляється верхушка, наприклад, отут отак от чіпляється, пасинок чи два залишаю. Потім можна зробити обільну підживу таку, ну таку файну прям підживу азотним добривом. І за цих пазух ще повиходять пасинки, повиростають, ну, отакого плана будуть, бачите, як оце. Але їх буде набагато більше. І на пасинку можна залишити ще по 2-3 огірочки. І плюс ще оця ліана, якщо вона буде жива, все буде добре, вона видасть ще доволі непоганий осінній результат, осінній урожай огірка. Так що, друзі, якось так. Оце так і працюємо. Кругом, бачите, листочки підрізані. Якось так. Ось де також я вже це показував. Дивіться, як ліани ростуть. Бачите? Тик-тик-тик. І є. Зараз покажу, вон взагалі прям дуже чудово видно. І хочу вам також показати. Тут їх більше просто. Так, ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Оце вже їх можна буде зривати. Бачите? І все. Так що, друзі, працюємо на повну. А це вже ось прям здоровий, як я кажу, салатний. На салат можна використати буде.
Погодка в нас сьогодні то хмарно, то з проясненням. Дощик обіцяють на завтра прям на цілу добу. В теплиці тут хоч тепліше, а на вулиці вже знову прохолодно. Такий циклон, що просто не знаєш, що буде і як буде з тими врожаями, які у відкритому ґрунті. Якось так. Це ось перчик, трішки саджанців в контейнерах ще ось є. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим родинам, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. Щиро-щиро вдячний всім, хто боронить нашу неньку Україну. Велика-велика вам подяка. Повертайтеся живими, неушкодженими і здоровими. Будьте здорові всі. Все буде Україна. Друзі, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось.